І ось наш город. Оце люпин. Минулий раз був досить маленький, бачите, він величезний. Вся тропа заросша люпином. Люпин. М, красивий. І дивіться, хтось приходить і лягає, і лежить в люпині. Раз. Ось два. Чи кицька, чи собака, не знаю. Хтось такий. О, люпин прямо аж величезний, бачите? Майже до коліна, ну трошки менше. Отут ось ходив. А отам ми посадили, отам от плеш така, а там у нас ростуть тюльпани, здається. Так, що йдемо нижче. Оце ж починається садок. Отут, отам і аж майже туди до кінця, і отут по межу. Тут у нас кущі, вже щось росте, бачите, прижилось. От. І серед, бачите, маленька-маленька травичка. Це я посіяв <laughs> минулий раз. І вона так потрошку, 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 бачите, і все заб'є. Отут ще шматочок пустий треба буде засадити. А так, де не виріс бур'ян, то там повростала, бачите, травка зелененька. Маленька, зелененька. Он і отам, і отам. М-м, красота. От, тут закінчується вже наш садок. І там трошки травки, бачите? Що не забило бур'яном, там є трава. Так, ідемо дивимося, що робить Люда. Люда, Боже, сонце, прополола всю цибулю. Це цибуля, яку ми садили ще перед зимою, так? Да, у нас тут і жовта, і синя. І, а отам десь, ось десь там, е, ще чотири чи п'ять чи шість кущів чого? Спаржі.
Да, а йди сюди, я тобі покажу зараз.
Блін, можна я не буду заходити в болото. Ну, що там?
Зараз, зараз, де вона? Ось сюди, дивись.
Що там?
Ну ти що, не бачиш?
Ні, спаржа? О, спаржа!
Спаржинка.
Ого!
І ще десь одна, я бачила, вилізла.
Блін, ну це дуже кльово. Спаржа це прям топ.
Це одна спаржинка тільки виросла поки що.
Все, будемо чекати, буде на весну. Ой, що на весну, на літо вже буде. <laughs> Куча спаржі. Ще я купив отакі ліхтарики в Юскі. І думаю, що їх можна десь отут втикнути біля дороги на туалет. Щоб серед ночі можна було спокійно вийти і Чик. О, дивіться, як легко вони входять. Чик. Не знаю, кажуть, що вони фігові, кажуть, що вони не світять. Сьогодні ввечері подивимося. Ну, на жаль, сонця небагато зовсім, щоб вони зарядились. О, бачите, цей не вийшов. Ну, десь отут. Тут ще біда його запихнуть, бо тут мусор. Оп, так. А цей? О, цей отут. Чик, просто трошки сильніше треба. Вон, три штучки воткнув, подивимося на вечір, як воно буде. Чи будуть вони працювати. А, треба починати там і назад іти. Отут. Тут. Ух ти, блін. А, що це? Казали, що вона чудо, а вона собача. Треба ще. А, може треба отак сюди, типа. Вертати. Фу. Чи не так я собі уявляв чудо лопату? Думав, що вона все сама робить. І тут ще треба напрягатись.
This is what love do. I'm tired. This is how you lose.
Ну, коротше, прикол. Приколдес, да, але якщо просто виривати сорняки, то це <laughs> як на мене. Краще культиватором. Ні, ну якщо приноровиться, аби друга ще людинка розбивала ці штуки і <laughs> і перевертала, не перевертала, як це, розбивала і граблями забирала ці самі. Бачите, бо там внизу є земля, а зверху коріння, да, якоїсь трави, якоїсь фігні. Ну да, город прям запущений з бур'янами. Ну це у нас. Ні, ну воно краще, ніж звичайною лопатою, мені здається. Але все одно, поки, да, поки воно в тих штурпаках, може можна... Ну, по-перше, що треба ще зрозуміти, як воно працює. Бач, по-друге, що можна менше треба, ну, типа, не на повну лопату вкапувати, можна на половинку. Типа, раз, і забирати зверху. Але це я просто що? Забираю верхній слой.
Купили отаку чудо-лопату. Не знаю, віддав шістсот п'ятдесят гривень. Трошки вчора вже копали нею. Ну, що можу сказати? В принципі, непогана штука, якщо у вас вже прокопаний город. Якщо треба, як у нас, заново видолбувати ці всі штурпаки з землі, то, в принципі, дуже важко. Але краще, як на мене, ніж той звичайною лопатою, бо там болить спина. Від цього трошки болять тільки м'язи під мишками і все, під пахвами. А так, в принципі, будемо що, продовжувати трохи. Пішли.
This ain't true love, this thing right here, so I'm gonna leave
Ще недовго працювала ця лопата, дивіться, мінус зуб. От зробили один рядочок позавчора і сьогодні ще почали другий, піврядка і все. Просто відламалась ця фігня. Ну, будемо копати, коротше, далі, але це реально підстава. І що, копали просто бур'ян. І так вона себе повела. Напишу людям, що так не можна робити. Ми ж розраховували на них і на неї. Вон, бачите, скільки бур'яну. І що ви думаєте? До кінця рядочку я дійшов, але знову мінус один зуб. Он один, ось другий. Що це за фігня така? Не лопата, а лайно. Наші справи на цей раз. Ну, але тут небагато, бачите, так само. Раз, два. Десь от стільки ми висадили. Ні, скопали тою лопатою дивною. Вон. Будемо. Мабуть, будемо далі продовжувати, але треба мати наснагу, щоб таке робити. І силу духу. <laughs>
I try and I try and I try and I try the way I try, it's time to say goodbye.
Мені подарили бавовну. Я вирощував на підніко... на підвіконні її, а зараз маю пересадити вазончик, бо ми вирішили, що на городі вона там десь з... поміж бур'янів пропаде. Тому зараз важливий момент, що розрізаємо стаканчик. Я не знаю, це я перший раз роблю, аби я таке частіше робив, то може б знав, як це робиться. Але я думаю, що отак от зараз розріжу. Чик. Для цього треба зробити ямку. Це ґрунт ми вже так само взяли з городу. Ну, я думаю, що приблизно отак. Так. Розкриваємо. О, бачите, скільки тут коріння. Воно вже не вміщується, вже маленьке. Ой. Треба обережненько.
Так, а тепер думаю, що отак от треба і трошки зафіксувати. Може буде на вулиці стояти, щоб ніде її не попадало. Бачите, а поки стояла вдома, якась гадюка погризла. Прийшлось травити навіть. Так, ну все, в принципі, що, готово. Знайдемо йому місце і буде у нас бавовнятко рости. Е, ми хочемо перевісити світильники, бо ми їх вішали минулого разу е, вночі. І вийшло так, що вони на різному рівні. А зараз ми е, ну, намагаємось зробити так, щоб вони були на одному рівні. Щас, секунду. І треба попасти між кір-, двом кирпичах. Між кирпичів попасти треба, щоб закрутити саморез.
Ooh, how much I tried, what love do. Yeah, yeah, yeah. I've had enough. Treat you like you my everything, but you just shoot me down. 'Cause I'm just your anything. You throw my heart around. This ain't true love, boo. But this ain't true love, this thing right here. So I'm gonna leave you to be with someone who doesn't care. You've been lying and lying and lying and lying to me like forever.
Ось нарцисики вийшли, бачите, вон там ще якась краса маленька. І там ми ще посадили тюльпани під стінкою. Не знаю, чи виростуть вони, але мають. Так. Тут нічого не змінилось, так само ось тут ми два тижні назад посадили теж квіточку якусь, буде рости. Тут буде бавовна, поки що буде тут стояти, бо якщо її просто поставити десь, то боюсь, що її вітром зламає, просто вона така тендітна. Так, вирішили вкрити банером наш стіл. Чик.
А тепер закінчились скоби.
Все, тепер йдемо шукати скоби. Що ти робиш?
Вирізаю під це дирку. Під чашу.
Ага. Що буде, типа, красиве таке?
Ну, так. Ти ж хотів красиве.
Ага, дуже. Так, а потім ми повернемо назад, да, умивальничок, і в нас буде, типа, і степлером ще проб'єм.
Ти його, ти його почистиш спочатку.
Ну, блін, я не обіцяю, я зараз спробую. І що, треба скоби для степлера, але магазин закритий, так що поки що чекаємо, може десь на обіді. Зараз глянемо, чи можна це віддраїти якось. Може хтось скаже, що так не можна робити, але ну, йому все одно цьому <laughs> умивальнику. Тому робимо як можемо.
Все.
Угу. Там все вирівняв собі, да?
Так.
Пальці головне не дати. Чи ж, а може б тут треба було отак їх з'єднати, ні?
Е, що що?
Отак, типу, що вона наче одна площина.
This is how you lose my trust for you. If only you knew how much I tried, what love do. Yeah, yeah, yeah. I've had enough. Treat you like you my everything, but you just shoot me down.
Магічна магія.
'Cause I'm just your anything.
Де ми там казали, що у нас тут випадає, да? Що воно?
You throw my
На.
Бачите, а тепер як нова. Хм. Клас. Ми вирішили повісити кілька картин. <laughs> Поки ми самі тут хазяйнуємо. Жека, зараз щось виберемо. А чому і ні? Знаєте, як кажуть. Коли хата на тата, то можна робити, що хочеш. Зараз виберемо, бачите, у нас є раз, два. Р Х Ч П. Що там? Guns N' Roses. A C D C. Елтон Джон. Не буду вішати. Крейзі... О, Осборн. О, Джексон Мішка. Що і Лінкін Лімп Бізкіт. Блін, ну мені подобається оцей, по-перше. Джон Леннон. Я не фанат, вам скажу, але в принципі можна використовувати. Треба щось таке красиве, щоб воно привертало погляд. Ну, дядьки A C D C теж класні типи. Елтон Джон теж може бути, звісно. Оззі Осборн. Ну, Міша Джексон, тут без питань, це мій кумир. Треба брати. Limp Bizkit, ну таке. Коротше, що, беремо три. А, поки що три і пішли. Ай. Я думаю, що да, а що ні? Та і там повісим. Та де захочем, там повісим. Можна і тут. Просто як ти на кут її повісиш? По-перше, треба дивитись, які там кріплення. А кріплення там вообще взагалі немає.
А вони були, да?
Ні. Їх ніколи не було ніяких. А, знаєш, як їх? Ми їх е, присвірлювали зсередини.
А потім цей викрутив.
Оце вийма- відкривається, сверлиш раму, а потім туди чіпляєш цю фігню.
Ага.
Ну, коротше, на кут, на кут ми.
Ну, що?
А, ну тут можна, да. А тут.
Це тут сюди поміщається по одній, да?
Да. Тут не влізе.
Тут можна отак на бок.
А ні, як ти її присверлиш на бік?
А...
Це треба робити окреме якесь кріплення.
Так а чому?
Що?
Якщо довгий взяти, то воно буде триматися.
Під кутом просто просверли там, і воно буде так воно
А в нас нема таких саморезів довгих. У нас саморези по тридцять міліметрів. Все, що зараз є з собою.
вистачає. Я не буду займати місце буде займати. А тут ти полку хочеш, да?
Да, тут треба якийсь стелаж робити. Ну давай тут попробуємо.
А тут не було? А, тут немає.
<coughs> Але я як тобі кажу, треба знімати цю фігню.
Ну давай знімемо, які ти хочеш сюди.
М.
Тут дві чи, чи одну?
Одну, одну. Моторхед, ер ха че пе. Що у нас там? Елтон Джонні, Осборн. Лімбіскі. Давай ер ха че пе. Да, да, я бачу. Хоп. Все, при вході картина. У-у-у, бомба. І тут що питання, чи вистачить нам два?
Зараз я підійду.
Так.
Ну, як воно візуально?
Ну, блін, мені краще, щоб закрити ту дірку, але в принципі це, ну, не знаю, чи є.
Ладно, е- залишимо.
Давай, давай, як ти захочеш, зробимо.
Залишимо. Он, Люда прийде, потім вирішить.
Що? Ага. Ну добре, тоді давайте похизуємо, похизуємось.
Тоді все. Пішли, пішли їсти готувати.
Похизуємось тим, що ми зробили. Бачите, тут раз, два, три. Зараз приходиш так красиво. Чотири, п'ять. Боже, яка краса, так? Якщо згодні, то ну, давайте ставте лайки. Знову нарізали дров, вон, зібрали. Щоб на наступний раз, якщо буде холодно, можна було підтопити. І зразу зробили закладку на наступний раз. Отак береш, приїжджаєш, підпалюєш сірничок. У нас величезні є сірники десь. І все.
Прибираємо холодильника, щоб у нас завжди були холодні напої. І їжа. Ні, то антифриз.
Люда, тобі налили квас? Готово. Так, ладно, я пішов дивитися, що у нас є.